Головне про події сімнадцятого січня. Електроенергія в Україні не подорожчає, а весь північнокорейський контингент на Курщині буде знищений ще до весни. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський відзначив орденами воїнів Зе Ес У, яким вдалося взяти в полон перших солдатів з Північної Кореї на Курському напрямку. У вересні для студентів вищих навчальних закладів розпочнеться базова військова підготовка, яка включатиме дев'яносто академічних годин теорії та двісті десять годин практики у центрах Зе Ес У та інших установах. Про це повідомили у Міноборони України. Національна поліція проводить понад двісті обшуків на території дев'ятнадцяти регіонів України у справах щодо незаконного перетину кордону військовозобов'язаними. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції. Росіяни вдарили балістикою по Кривому Рогу, внаслідок чого загинуло семеро людей, троє важко поранені, пошкоджені навчальний заклад та житлові будинки. Про трагедію доповів голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Планів підняття встановленого тарифу на електроенергію немає, заявив міністр енергетики Герман Галущенко під час години запитань до уряду. За оцінками Інституту вивчення війни, весь північно-корейський контингент у Курській області у дванадцять тисяч військовослужбовців може бути знищений до середини квітня двадцять п'ятого року. Сили оборони України вразили радіолокаційну техніку росіян на території Білгородської області. Про це повідомляє видання «Бабель». Ес Бе У затримала головну бухгалтерку філії Укрзалізниці на Полтавщині, яка через свого чоловіка-бойовика, який залишився на тимчасово окупованій території, а зараз воює проти України, зливала Еф Ес Бе інформацію про маршрути ешелонів Зе Ес У. В Італії заарештували яхту одного з керівників злочинної організації у справі екс-голови фонду держмайна України Дмитра Сенниченка. Про це повідомляє прес-служба НАБУ. Київський будинок вчителя внесли до Всесвітнього переліку спадщини під загрозою Всесвітнього фонду пам'яток. Нагадаємо, що через масові обстріли у жовтні двадцять другого року ударна хвиля зруйнувала скляний купол будівлі. Адміністрація Трампа може допомогти Україні укласти гарну угоду щодо закінчення війни і встановлення довготривалого миру, вважає державний секретар США Ентоні Блінкен. Сьомий тестовий політ SpaceX Starship завершився вибухом, а уламки корабля потрапили в атмосферу поблизу островів Теркс і Кайкос. Про це повідомляє видання «Межа Медіа». Starship, який брав участь у цьому польоті, мав багато оновлених компонентів, зокрема збільшений об'єм пального на два відсотки та повністю нову авіоніку. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.